В Центрі культури «Вернісаж» представили виставку юних митців «Живи, твори, радій». Які роботи презентували на експозиції талановиті художники та художниці, дізнавалась моя колега.
Пейзажі, натюрморти та портрети. У Центрі культури «Вернісаж» представили 125 дитячих художніх робіт. Над виставкою 45 митців працювало увесь рік.
Тематика сама говорить назва «Живи, твори, радій». Живемо, творимо, і після того, як ми створили, дітки радіють результату.
Виставлені картини здебільшого переможниці різноманітних конкурсів, над якими працювали діти різного віку, каже Марія Манчуленко.
Від 6 років до 17 років. Тут багато є робіт, які зайняли призові місця, перше місце, гран-прі. У нас навіть друге місце немає на міжнародних і всеукраїнських конкурсах.
Керівниця студії образотворчого мистецтва розповідає, за час війни змін зазнало і дитяче мистецтво.
В період війни дітки вже і малювали, тут також представлена робота «Повернемося, всі повернемося до рідного краю», тому що багато діток, як ми знаємо, з батьками виїхали за кордон, і дехто повернувся, і вони знають, що таке є повернутися додому. І вони це відтворили в своїх роботах.
Художники діляться своїми досягненнями за роки творчого зростання. Для багатьох митців ця виставка стала дебютною.
Я і в Харкові малював, ходив в художню школу теж. І просто ми шукали, куди теж піти, і ось знайшли цю студію і таким чином записалися. Я, якщо чесно, так не малював, коли до того, як пішов в цю студію, в мене роботи були на рівень ниже.
Малюю на різноманітні теми, але зазвичай мені до вподоби натюрморти, а також пейзажі інколи малюю. Представлено більшість натюрмортів, три натюрморти та один пейзаж.
Тут є мої чотири роботи, це все голови, в основному античні. Дві, це все графіка.
Прийшли поглянути на експозицію і батьки.
Дуже гарні роботи, дуже багато людей, дуже багато, не перший раз на цих виставках. Ну, сьогодні людно, це приємно, що творчість надихає, що вона притягує до себе людей.
Дуже подобається. Я ніколи не була на таких заходах, в принципі, тому для мене це досить емоційно на даний час.
Виставка «Живи, твори, радій» триватиме до 20 червня в Центрі культури «Вернісаж» за адресою вулиці Ольги Кобилянської, 53. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.